У нас буде дуже цікавий варіант закуски до вашого новорічного столу. Це будуть такі імпровізовані чіпси з тортильї із цікавою начинкою. Тому поговоримо про те, що нам для цього знадобиться. Ну, найперше, бачите, ось така в нас красива тортилья, це буде наша основа для хрумких чіпсів. Потім нам знадобиться сир твердий, у нашому випадку моцарела, можете обирати той, який вам особливо подобається більше. Також у нас є авокадо, таке гарне стигле. Нам потрібні спеції, паприка, сіль, перець, також оливкова олія для того, аби ми змастили наші тортильї. Ну і, бачите, у нас вже попередньо очищений гранат. Він буде такою, скажімо так, прикрасою, окрасою нашій страві на завершення. Для самого початку те, що нам необхідно зробити, це найперше розрізати тортильї на трикутнички, аби зробити із них такі, ніби як невеличкі форми для чіпсів. І потім ми будемо їх змащувати олією та паприкою і запікати в духовці десь приблизно хвилин 10-15, не так і багато. Тому розпочнемо.
Так, дуже класний рецепт сьогодні, і хочеться взагалі урізноманітнити, так, якось, можливо, святковий стіл. Знову ж таки, коли ми говоримо про якийсь розвиток, ти розумієш, що от кажуть, та, для того, щоб мозок розвивався, наприклад, піди на роботу новим шляхом, да, зміни маршрут, там, якоюсь іншою вулицею.
Угу. Угу.
То мені здається, це можна пристосувати і до умовно застілля, ну, приготуй страви, яких ти раніше не готував. Відмовся від, ну, я розумію, що сказати, відмовтеся від олів'є, оселедцю під шубою там і так далі.
О, так. Це вже злочин, Ваня.
Це вже злочин, та, але тим не менш, хоча б додати щось нове, чого раніше не було.
<laughs>
Ну і, в принципі, мені подобається тенденція, зокрема в Україні, що у нас все більше і більше стають застілля здоровішими. Тобто люди обирають альтернативу майонезу, альтернативу якимось дуже таким не найкращим продуктам для нашого самопочуття.
Угу.
І тоді святкування різних подій, вони стають приємнішими, тому що ти не відчуваєш отої важкості в своєму організмі. Та? Тому ось такі закусочки, які ми також вам пропонуємо, вони класні, легкі і швидкі в приготуванні. І дуже красиві для столу, до речі. У нас дуже вже багато рецептів на YouTube-каналі «Ранок Надії».
Так.
Заходьте, там є плейлист рецепти від ведучих і рецепти здорового харчування. Подивіться, вже там такими... Можна просто з усіх рецептів за останній місяць зробити величезний стіл для всієї родини, і він буде досить бюджетний і класний.
Клас, супер. Я вже нарізала ось на такі невеличкі клаптики наші тортильї, такі вони будуть трикутними.
Так.
І зараз ми додаємо паприку і олію для того, аби все це змішати, щоб вони були такими хрумкими.
А ми це маємо запікати?
Так, ми запечемо це на 10-15 хвилин.
Так, то нам треба увімкнути нашу духовку.
Ой, дякую дуже. Дякую. Ми розпочнемо з цього, почнемо викладати на формочку і вже потім займемося самим самою начинкою.
Соусом, начинкою.
Так, для того, щоб зверху. Знаєш, це не буде гуакамоле, тому що це не буде, знаєш, той варіант традиційний, як би його, канонічний, як ми його назвемо так.
Ну та, в нас гранат тут є.
У нас гранат буде зверху, і ми в авокадо додамо ще сир. Тому буде цікаво. Ти взагалі чекаєш оцих всіх новорічних зустрічей, застіль?
Ой, якщо чесно, от взагалі я про це навіть забуваю. Я взагалі...
А сьогодні вже 15 число.
У мене немає взагалі зараз відчуття, що вже грудень. У мене досі відчуття, що десь жовтень якийсь. Тому що, ну, по-перше, погода, вона така не найзимовіша, так би мовити.
Угу.
Ну і в цілому ми бачимо, що, ну, і десь настрою такого вже, як було раніше, ну, немає. І це зрозуміло, та? Звісно, що в Україні досить важко, і коли в тебе немає просто банально світла вдома чи якихось ще комунікацій, останнє, про що ти думаєш, це, напевно, застілля, да, і зустрічі на Новий рік.
Так.
Але, тим не менш, ми розуміємо, що і це важливо зробити, бо треба певну розгрузку мати. Тому, от, напевно, добре, що ти мені про це нагадала. Треба трошечки над цим задуматись і щось та реалізувати.
Варто б над цим задуматись.
Ну, а ми, до речі, можемо вам, знову ж таки, розказати цікавинки певні про продукти, які в нас є. Так, вже відправляємо ми.
Так, можемо показати, якщо потрібно.
Та. Виглядає дуже красиво, до речі.
Як начоси. Я не могла нагадати це слово.
Угу.
Ось воно. <laughs>
Так, у нас сьогодні цвях програми, <laughs> як то кажуть, це гранат, тому що це дуже крутий продукт. Я думаю, всі ми знаємо його величезну користь для нашого організму, та й авокадо також, та взагалі всі інгредієнти, які у нас сьогодні, вони дуже класні і корисні, але от саме гранат – це символ достатку і життя. Із давніх часів гранат вважали символом родючості, благословення і повноти життя. Через велику кількість зернят він асоціюється із багатством і достатком. Корона зверху не випадкова, верхівка граната схожа на корону, тому в багатьох культурах його вважали царським фруктом і додавали на урочисті столи. Яскраві рубінові зернятка, вони виглядають як прикраси, тому їх часто використовують не лише для смаку, але й для святкового декору страв, причому як солоних, так і солодких, всюди гранат буде доречним. Ну і яка ж його користь? Просто нагадаємо, тому що, скоріш за все, ви це знаєте, він підтримує імунітет, тому що багато на вітамін С та антиоксиданти. Він покращує кровообіг, сприяє здоров'ю судин і серця, допомагає при утомі, тому що він підвищує рівень енергії, має протизапальні властивості, покращує травлення, підтримує рівень гемоглобіну і корисний для шкіри, уповільнює процеси старіння. От стільки користі в цьому плоді. І я знаю, що дуже часто людям, наприклад, знову ж таки, да, з проблемами гемоглобіну Прям радять гранатовий сік, наприклад, або, ну, просто, звісно, їсти гранат також можна, просто трошечки складніше, тому що поки ти його почистиш, і дай Бог, щоб ти лишився чистий при цьому всьому.
Угу.
Ось, але дуже класний плід, фрукт, і треба обов'язково купити, тому що от я проговорив про нього, згадав смак гранату і подумав, як давно я його не їв. Хочеться купити та й з'їсти. Та таке, що в тебе там, які процеси?
У мене зараз буде дуже цікаво. Те, що мені завжди <laughs> давали робити, коли я була маленькою дитиною, це натирати щось на терці.
Ой, а який красивий авокадо в розрізі, такий соковитий. І я так бачу, що він стиглий.
Хочеш, я дам тобі завдання? Я відчуваю, що ти дуже хочеш.
Потовкти його треба.
<laughs> Так, мені потрібно, аби ти його потовк, я дам тобі вилку, просто воно трошки тверде, і мені здається, ти впораєшся з цим краще своїми мужніми руками.
Угу. Я, до речі, сьогодні навіть снідав теж авокадо, тому...
Вау! Я ні, я вчора робила собі салат.
З авокадо?
Ні, не з авокадо, просто робила салат, просто роблю як факт, <laughs> знаєш. Я просто не так часто готую. Мені здається, що на цій кухні я готую іноді частіше, ніж з завантаженим графіком у себе вдома. І це навіть засмучує, бо насправді мені подобається щось робити на кухні, але для цього потрібен час, а в моєму випадку ще й спокій, тому що для мене кухня – це про не спішити.
Абсолютно, так.
Я, напевне, не дуже сильно люблю цей поспіх. Особливо не люблю новорічний поспіх. Якщо ми вже в цьому контексті спілкуємося, мені не подобається, наприклад, коли, знаєш, спішать перед Новим роком, тому що треба все приготувати, бо там, якщо ще раптом прийдуть гості. Ой.
А ти ще працюєш 31-го, знаєш там?
Та. Або там, наприклад, у батьків великі плани стосовно того, що має бути на новорічному столі, і ти не вкладаєшся в цей
Формат.
графік. Да.
Угу. Ну, слухай, я останнім часом, от взагалі, коли якісь святкування, і ми збираємось з друзями, у нас правило просте, що наш стіл складається з усього, хто що принесе. Тому що коли ти все покладаєш на одну людину, це дуже і дуже тяжко.
Це дуже важко. І та людина, мені здається, навіть не насолодиться оцим часом, який може провести разом з своїм.
100%, ти що, бо вона постійно думає, що всі були не голодні.
Так.
А так, коли кожен відповідальний за те, щоб стіл був наповнений стравами, по-перше, додається дуже багато різноманіття, тому що кожен готує щось особливе, те, що в нього виходить.
Угу.
Бо одна людина, вона, ну, можливо, і є такі, які здатні приготувати смачним абсолютно все. Але мені здається, у кожного є якась своя короночка, та, якась коронна страва, яку ця людина робить, і це дуже круто.
Угу.
Та візьми, якщо можна, дай мені серветочку, будь ласка.
Супер. А, у нас ось.
Є, да? Бо трошки Довелося замурзатися у авокадо.
Чудово. Клас. Ми сюди додамо сир, ми додамо поки не всю частину його, потім допрацюємо для того, аби зробити невеличку намазку, трошечки спецій з... Я навіть не додам солі, бо сам сир солений, тільки перець. І ми це все змішаємо, і вже потім, коли будуть готові наші тортильї, ми покажемо вам все вже в спільному варіанті, коли будемо готувати, тому що важливо, аби вони були хрусткими, а якщо ми поставимо цю начинку зверху, то буде не так смачно.
Та
Вітаємо, друзі! Нещодавно ми поговорили з нашою експерткою про щастя. Ну а що може робити нас щасливими? Мене особисто вранці, звичайно, що їжа. Тому вже у нас готові наші тортильї. А ми будемо зараз намазувати нашою намазкою з авокадо та сиру і просто трішечки ще посипати
з гранатом.
гранатом. Дякую.
Угу, зернами гранату.
Я коли бачу їжу, у мене просто, знаєш, всі слова зникають.
Аж руки трясуться.
<laughs>
Та не снідала сьогодні?
Ні. Я взагалі ніколи не встигаю поснідати перед нашими ефірами.
О, наш. Ти що? Це ж ми ж маємо транслювати, це запорука класного, ефективного дня.
Я згідна.
Ну, але краще пізно, ніж ніколи.
Каюсь.
Нехай це буде пізній сніданок, та? Хоча зараз насправді тільки 9:24, тобто ну, ще часу, можливо, тільки хтось прокинувся.
Хтось, можливо, тільки прокинувся.
Доброго ранку вам, друзі. Ну, а ми традиційно, що, відкриємо наш сьогоднішній адвент-календар.
Давай, у нас сьогодні 15 число.
Та 15. Якщо хтось прокинувся і думає, який сьогодні день? Ми вам кажемо 15, хотів сказати січня, грудня.
Який сьогодні день?
Так.
Ой, в тебе вже машина часу наперед, не спіши.
Ой, спішу страшне.
<laughs>
Так, завдання сьогодні. Дай відповідь на питання, який момент цього року дав мені відчуття справжнього щастя?
О, актуально.
Ого.
Мені цікаво, що в тебе.
Слухай, це непросто. А в тебе вже є думка?
Думаю, так. Ну, загалом моє щастя, воно не є, знаєш, якимось там дуже масштабним. Мені не потрібно багато для щастя, як би це не звучало, можливо, клішовано. Але я дуже люблю повертатися додому. Зараз, живучи в Києві, кожного місяця я намагаюся хоча б один раз на місяць приїхати додому. І у мене є двоюрідний братик, його звати Максимко. Це моя відрада, це правда моя любов. Я коли приходжу, він завжди дуже тішиться, коли я приїжджаю, це перше. Це приносить мені велике щастя, насправді, бо я знаю, мене хтось там чекає. І я кожен раз намагаюся йому щось привезти, якусь іграшку невелику або якусь книжку. Він у мене дуже любить англійську мову, він вільно нею зі мною спілкується, уявляєш? А йому 4 роки, але його ніхто...
Тобто, розумієте, да, наскільки от закопали зараз самооцінку тих, хто англійську так і не вивчив свої 30, да, тут дитина 4 роки, да, тобто от комусь, знаєш, ми тільки що говорили, транслювати щастя потрібно не токсично.
Прошу вибачення. Я не...
<laughs>
Я відчуваю токсичність в свою сторону.
Жартую, жартую, звісно. Жартую, звісно. Ні, круто, слухай. Я насправді тобі скажу, що ти проговорила цей момент, і я зрозумів, що навіть коли я спілкувався з терапевтом стосовно моментів, які приносять щастя, і перше, що я сказав, це час з сім'єю, з родиною та і безпосередньо от вдома.
Так.
І от коли ти проговорила цей момент, я зрозумів, що так, дійсно, ну, є, звісно, певні моменти, які я не можу вам озвучити на весь розголос, та, які приносили щастя, але коли я був влітку, наприклад, у відпустці у батьків, в селі,
Я бачила твої літні фото.
просто ти в селі, де є тваринки, і вони стільки любові тобі дарують, бо сільські тваринки – це не зовсім ті коти, які живуть в наших квартирах. Та? Це абсолютно інша історія, інший вайб. І от тоді ти відчуваєш, та, це велике щастя. Потім ми там з батьком зробили місточок для того, щоб спускатися у ставок, купатися. І ти думаєш, вау, ну скільки треба для щастя? Ну нічого не треба. От просто дайте мені ставочок, село і собачок, котиків.
От ти нагадав про село, і мені спала на думку ситуація, коли тато дав мені сісти за кермо, але не машини, а знаєш, такого невеличкого тракторця.
Якоїсь повозки.
А його трошки важче, насправді, керувати ним, тому що дуже, ну, типу, руль такий, він не такий гнучкий, він не так легко повертає, як в машині.
Нічого собі. То ти спахала города?
Ні, я просто допомагала йому, він, коротше, застряг, і треба було допомогти йому. І я мала сісти за кермо, щоб він міг штовхнути.
Штовхнути трактор, який жах.
<laughs> Ну, він невеличкий, правда, невеличкий. А потім він просто став зі мною на нього, і я, скажімо так, нас возила. Це таке класне відчуття. Ну, реально, ти вже постфактумом дійсно дивишся на це, озираєшся і такий: клас, я була щаслива. Це було таке невелике щастя, для якого не потрібно багато причин.
Я вже знаю, коли буде якась гра за участі має, типу, дві брехні, одна правда, та, і там буде один факт, я водила трактор. І всі будуть, та ні, це нереально, це неможливо.
У мене багато є цікавих речей на такі ігри.
Ну, дізнаємось, корпоратив попереду.
Ух.
Ну що, друзі, куштуємо нашу тортилью, такі чіпси з тортилі з авокадо, сиром і гранатом.
Клас. Я просто ніколи не думала, що такі чіпси можна зробити самотужки, майже не напрягаючись. Ну реально, ти не докладав ніяких зусиль надмірних, і в тебе вже готова цікава основа.
Друзі, і це реально, ну, дуже класне поєднання. Авокадо, і навіть сир, який я не люблю, та, він тут не відчувається майже, авокадо бере на себе весь акцент. І оцей родзинка гранату. <laughs> Дуже оксюморон, родзинка гранату.
Угу.
У цей момент, коли ти його надкусуєш, і оцей гранатовий сік огортає всі смакові рецептори, вау!
Угу. Він додає кислинки. Загалом намазка може бути просто така, яка ви забажаєте. Я впевнена, що тут уже політ вашої фантазії не обмежений.
Та навіть банально в хумус можна, знаєте, макати, вже буде бомба.
Можна в хумус, можна робити традиційний, наприклад, З авокадо, вже забула це слово першого року.
Гуакамоле.
Дякую. Так, саме його, або ще якісь паштети. Тобто основа у вас є, а далі вже як ви хочете, так і придумовуйте щось собі.
Ну що, друзі, класний рецепт, готуйте до святкового столу або до перекусу там біля, ну знаєш, коли зараз буде перегляд фільмів, там різдвяних, новорічних і так далі.
Угу.
Отаке.